А ви знали, навіщо під час спарювання самка богомола відгризає голову самцю? Річ у тім, що для самки головне завдання – вижити і дати сильне потомство. А для цього їй потрібна енергія і поживні речовини. Самець стає для неї обідом. Найцікавіше, що навіть без голови самець продовжує спаровування. Його нервова система влаштована так, що тіло ще деякий час працює автоматично. Тобто самка отримує і потомство, і обід одночасно. Для природи це виглядає жорстоко, але насправді це ідеальна стратегія. Самка виживає, майбутні личинки отримують більше шансів на розвиток, а генетичний матеріал самця не пропадає. Фактично, самець богомола жертвує собою заради майбутнього покоління. І хоч нам це здається шокуючим, природі це вважається цілком логічним способом еволюції. Отож у світі богомолів кохання завжди має ціну. І часто ціну голови.